Привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні я буду дивитися четверту локацію. Ну як дивитися? Сьогодні я знімлю обзор. Зразу говорю, я не знаю, що там, але я чув, що тут во, телепорт. Я зайду в нього. Щас я зайду в нього. Ну мені навіть н- я ні- навіть не можу нічого представити, що там може бути. Блін, а краб. Нападає, ну. Ну, я його завалив, ну, нічого. У мене є сильні персонажі, зараз я буду туди. Во! От сюди. Так, ідея. Що це тут? Так. Я десь очудився. Ну я не знаю, де я. А! Хто це? Я зайшов в телепорт. Я сам не знаю, де я. Ну зараз я буду пробувати пройти все. Так. Так, хто це? Якісь самольоти, ладно. Пройду їх. Може, персонажа получу, не знаю, що буде. М-м. Щось я не можу пройти. М-м. Ну ладно. В слідущому відео, може, я розберу, що це. Ну всім пока-пока.